Слава Богу. Я знову чую запитання, а де твій Бог, коли війна? Коли страдає безневинно маленька наша дітвора?
А де ж твій Бог, коли ракета летить у школи та доми? Якщо твій Бог такий могутній, нехай зупинить він її.
А де твій Бог, коли солдати втрачають руки чи життя? Невже твій Бог такий великий, не міг спасти для них життя?
А де твій Бог, коли в підвалі riдають люди чути крик, вони благають про спасіння, невже твій Бог спасти не міг?
А де твій Бог? Скажи відверто, я маю відповідь просту. Ти озирнись навколо себе і зрозумій життя ціну.
Поглянь у небо, там ракета, яка летіла у твій дім, та її здуло наче вітром, і залишився ти живим.
А ось винищувач у небі, йому потрібна лише мить, щоб зруйнувати все навколо, та десь винищувач цей зник.
А десь тихесенько в підвалі рида малесеньке дитя, та Бог із ним у ту хвилину спасає він йому життя.
Сьогодні зранку пробудився, із ліжка теплого ти встав. Невже це милість не Господня, хтось навіть цього і не мав?
Пішов на кухню чай попити, вода із крану потекла, а хтось не має що напитись, аби продовжити життя.
Ідеш із дому на роботу та повертаєшся живим, а хтось пішов, не повернувся, лиш в пам'яті він залишився.
Ми бачимо чудеса щоденно і думаємо, що це лиш збіг, та це все Божа охорона, лиш тільки Він спасти так міг.
Бог береже нас щогодини, Він охорона наша є, кохає нас Він безупинно і милість нам свою дає.
Тому цінуй життя, що маєш, і не питай, а де ж твій Бог? Бог поруч завжди, щохвилини. Він береже нас в час тривог. Амінь.